Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І в даному відео розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, які штампи існують в обігові, чим особливий аверс та реверс, які технічні характеристики має дана монета, скільки різновидів існує по каталогу І Т К, і в кінці відео обов'язково вам скажу, яка цінність даної монети. А розпочнемо ми з того, що монета номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Тиражем двадцять тисяч екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети два і дев'ять грами, діаметр двадцять вісім міліметрів, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто по всьому колу, колові монети йдуть вісім сегментів із насічкою. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли ми звернемось до каталогу І Т К, то побачимо, що в обігові існує лише один штамп – штамп один Б В М. І сьогодні ми його визначимо і вкажемо на всі особливості трьох сторін. Щоб визначити по аверсу двадцяти п'яти копійок дев'яносто п'ятого року, штамп перший, ми звертаємо увагу на тризубець. Ми бачимо, що він випуклий. Напис «Україна» у нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться наближена до канта, віддалена від герба монети. Всі написи знаходяться в одній площині, розмір поля штампа складає сімнадцять і п'ять міліметрів. Коли ми охарактеризували та визначили аверс монети, ми можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп Б В. Як же він визначається? Спочатку ми визначаємо, що перед нами монета, яка має штамп Б. Штамп Б характеризується таким чином. Ягоди вони малого розміру, шрифт він широкий, грона номер два має форму тупоугольного трикутника, грона номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва, права ж ягода грони номер п'ять вона знаходиться під стійкою букви П у слові копійок і приспущено до цифр номінала. Коли ми визначили, що перед нами штамп Б, ми можемо перейти до визначення штампу Б В. Як же визначається штамп Б В? Хочу порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб визначити штамп Б В, нас цікавить грона номер один, сім та вісім. І штамп Б В характеризується так. В гронах номер сім, вісім та один відросток, що підходить до ягід, він до них не доторкається. А правий відросток, що знаходиться між гронами номер один та два, саме цей, він є вузьким. Розмір поля складає дев'ятнадцять і п'ять міліметрів. Коли ми визначили, що перед нами монета один Б В, нам залишається визначити, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що В одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Таких сегментів по всьому колу їх, їх існує вісім. Отже, ми з вами визначили тільки що монету номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка має штамп один Б В М. Що хочу сказати, що інших різновидів в обігу ви не знайдете. Коли ми звернемось до каталогу, то побачимо, що є багато монет у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році із різними різновидами. Але всі вони виготовлялися або з інших металів, або із браками, або, або вони були виготовлені на заробітки для колекціонерів. Тож на це ми уваги не звертаємо. І перейдемо до ціни. Коли ви знайшли монету номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, то знайте, що монета є цінною. Ціна її на даний час складає від двох тисяч двохсот гривень до трьох тисяч двохсот гривень за один екземпляр. Все залежить від стану збереження даної монети та інших особливостей, співвідношення аверсу, реверсу і утворення штампу. Якщо у вас є питання по тому, як визначати штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для того, щоб розумітися і швидко визначати цінні монети України, на даному моєму каналі є таблиця, тому звертайтесь до неї, щоб вона завжди була у вас під руками, ви зможете з легкістю користуватися та відрізняти цінні монети від звичайних. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!